Всім хай! Сьогоднішня тема буде п'яткова шпора. Ми розглянемо, хто вам її туди підклав, як цю проблему вирішити в найшвидший термін відрізок часу. Розглянемо анатомічно все. Отож, погнали!
І як ви зрозуміли, нам потрібно розглянути п'яточки. Ось тут до кожного пальчика підходить окремий м'яз, окрема зв'язка, і в цих м'язах зачасту зберігається велика напруга, так як ми постійно знаходимося в русі. І з часом це призводить до так званого явища, як п'яточна шпора. Щоб це прибрати, нам потрібно масажний валік, масажна кулька або якийсь будь-інший предмет, і прокатати ці всі м'язи, фасцію і сухожилки на даному масажорі. Напруга зникне і вам стане набагато легше. Прокатувати треба по 2-3 рази в день, по хвилинці, по дві, з невеликим спочатку натиском. Тут я зображую зап'яточну шпору. Це п'яточна шпора виникає, коли вже надмірне натяження йде і там утворюється запалення. Організм, можна сказати, захищає цю зону і там починає виростати остеофіт. Це такий, скажімо, кусочок кісточки, який там не має бути. Прокатувати потрібно ось цю всю зону, як я й казав раніше, 2-3 рази в день, хвилинка-дві з невеликим навантаженням. Отож, поїхали до вправ.
Для вирішення цієї проблеми нам треба нога, бажано своя. Ну, можна, звісно, і чужу взяти. І нам потрібен кулачок. Це найпростіший метод. Я ось такий метод використовую. Ось так ось цю зону проробляти. Це якщо під рукою нічого немає. Рік назад, коли в мене була схожа проблема, ну як схожа, в мене ще не розвився тут ніякий остеофіт, просто була напруга. Я проробляв ось так от. Я тоді не знав ще ні за що, ні за які шарики. І це мені доволі допомогло зняти з цієї зони напругу. Це перший варіант, який ми можемо використати. Для вирішення даної проблеми можна використати три варіанти. Рол арахіс у мене з шипами, масажний м'ячик резиновий дубовий і як варіант горішок, або якщо у вас взагалі нічого під рукою немає, або якийсь інший круглий, твердий, овальний предмет. У мене є ще ось такий рол, але ним теж можна. Але мені здається, ефективніше буде цим.
Ось, і яка вправа? Вправа дуже проста. Просто нам потрібно цю зону, де я показав вам на анатомії, поставити рол і прокатувати її зі всіх сторін. О, навіть в мене хрустить щось. Якась напруга в нозі збереглась. На такому ролі, на кульці. Можна сидячи прокатувати, можна встати. І прокатуємо. Цей не будемо використовувати, покажу ще на горішку. Ну, на горішку трошки незручно, бо він маленький, але теж можна. Це якщо у вас під рукою взагалі нічого немає. В мене в друга, який військовий, проблема з спиною болить, в нього нема змоги приїхати. Я йому порадив взяти гранату, вийняти взриватель і прокатуватися на ній. Ну, тобто, як на що хватає фантазії, те можна і використати. Всім бажаю здоров'я, підписуйтесь, всім лайк, всім па-па.